Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добрый вечер.
Вы откуда?
Вы откуда?
С Ростова-на-Дону.
О, с Ростова, еще и на Дону.
О, с Ростова, еще и на Дону.
Ух ты.
О, ты.
Это ж надо.
Да.
А я Украина, Карпатская область, районный центр Петрункевич.
Керчь.
Село Белелуя.
Даже ни разу не слышала.
Ну, бывает, я Ростов, да, я Ростов слышал, а и кроме этого, что и на Дону.
На Дону.
Ну, это слышно, да, это город.
Я сначала подумал, что какой-то Ростов утонул ваш. Я уже думаю, как мог целый город утонуть еще и раз на Дону?
Я уже думаю, как
А это оказывается, подводная лодка, Ростов-на-Дону.
А какой?
на Дону.
Ну да.
Вы знаете, да?
Вы знаете, да?
Я с подводной лодки с вами общаюсь.
А в чем я и не
В чем я и не
Откуда вы?
сомневался, оно ж видно сразу.
сомневался. Оно ж видно сразу.
Вы выжили там или нет?
Или там, или нет.
Кислород подают?
Кислород подают.
Конечно, выжили, подают
Вы дышите чем?
Вы дышите чем?
Ртом или чем?
Ртом или чем?
Ну, ртом, да, ну это ж хорошо.
ртом, вот.
Хорошо.
Кислородной маски на мне нет, нет, и детей попоражала, и нормально.
Поражало.
Поражало.
Кого родили?
Или?
Двоих сыновей,
О, это ж шикарно.
Ну, это шикарно.
Сколько лет?
Сколько лет?
21 и 16.
Ну, 16 как-то маловато.
Ну, 16 как-то маловато.
А 21 уже подходит.
А 20
Вы не хотите отправить его в Украину?
в Украину.
Ну, он там и есть.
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 Слушайте, давайте обменяемся телефоном.
Слушайте, по телефону.
Вы знаете, вот смотрите, я
Зачем?
Вы знаете, я вам бизнес делаю.
вам бизнес делаю. На его гробовые, которые он в Украине убивает украинцев, я думаю, его за 200.
На его гробовые, которые он в Украине убивает украинцев. Сотни.
Ну почему?
<laughs> Потому что оканчивается на У. Вы же, наверное, не смотрите, что получается на линии фронта, у вас же мозгов-то нет.
Что получается? Мозгов-то нет.
Ну, пока что он только 50 человек, но его он еще живой.
Я 50 человек убил. Ну ничего, бывает такое.
50 человек.
Слушай, а я бы вот хотел.
Вот хотел.
Человек убил.
Слушай, я бы вот хотел.
Слушай, я бы вот хотел.
Это не считая, что дронами, это он снайпер, вот 50
А, он снайпер.
А вот знает.
на его счету есть, как снайпера, да. И не считая, что дронами там их хз.
Да, конечно, мать.
Да, конечно.
Шикарно.
Его даже наградили, дали награду, то,
Шикарно.
Наградили. А за что наградили?
что он уничтожил 50
А за что наградили?
именно снайпер, 50 боевиков.
А за что наградили?
Боевиков каких?
Боевиков? Как?
Да, поэтому не надо мне, я пока что очень рада в наградах.
А слушайте, хочу вас спросить такое дело. А ну, подожди, подожди.
Он получил, он
Ну, я ж понял, что получил. Подожди, слушай.
За награду он получил 3 миллиона раз, за вторую награду он получил 4 миллиона два. И за ранение он получил 6 миллионов, потому что у него звание офицера. То есть, ну, у нас уже 12 миллионов, и, ну, почти, ну, плюс его заработок, зарплата.
Слушай, а как ты считаешь? Слушай,
Мы купили ему уже квартиру.
слушай, может, Бог даст за 200.
Он в своей квартире уже мечтал о ней.
Слушай, хочу я тебя спросить. А как ты думаешь, если он убивает, забирает жизнь у кого-то другого украинца, как ты думаешь?
Что еще? А если у него забирают? Он
А он почему пошел на территорию Украины?
его, подожди. Типа Украина, блядь, ну, Украина не стреляют, а он, блядь, стреляет.
Микола меня зовут, а тебя все-таки женщина легкого поведения.
Либо он, либо его. Тут уже
Так я спрашиваю, почему он пошел на чужую территорию?
Он не на чужую территорию пошел, он за свою. Знаешь, когда он пошел?
Когда?
Когда, блядь, залетели.
Да только не матерись.
Ребят, он был тогда срочником, когда пацанов поперебили срочников, ваши пи...
Где перебили? Я же говорю, не матерись. Я ж тебе говорю, не матерись, шалава ты подзаборная. Ты даже не подозреваешь, что он убивает чью-то жизнь, лишает кого-то отца, брата, сына у кого-то лишает. И я тебе даю, что он будет 200-м, будешь локти грызть, будешь иметь деньги, будешь вот так хорошо, отлично. Правда, не так. Ах ты, черт возьми, не можна. Ну, сейчас я тобі забаню. Вот так, шановні, я не знаю, я, правда, не витримав. Да от бачите, оце Росія. І це обов'язково треба викласти. І навіть, щоб це до Путіна. І не до Путіна, до Трампа дійшло. От які матері, які вони довільні, що він получає 3 мільйона, 4 мільйона, потім ще є. Та я бан Ніка так і зробив, але діло в тому, щоб воно якось сфотографіровано на першій візитці, розумієте? От я палець поставив, а то воно не пішло. Ну, не пішло таке. Ну, не пішло, то не пішло. А якщо пішло, то пішло. От вам і вся Росія, от вам жінка, яка має дітей. Коли я кажу загинув, вона думає, що її син буде жити. Дай Бог, я вам кажу, це, звісно, гріх, але дай Бог, аби його задвухсотили. А саме ліпше не задвухсотили, аби він лишився без рук і без ніг, аби його годували, забирали від нього. Оце за 200 це чорт з ним поплакав і до свидання, а це ціле життя би йому було спорчено. От так я вважаю.
Ну, я не знаю, де орки ділися. О, тут, бачите, в них якась фільтрація вийшла. Не знаю, по якій причині, але фільтрація, мені так здається, що пішла, розумієте? Не хочете вірте, хочете ні, але я це так думаю, що фільтрація все-таки в них пішла. От таке то діло. Звісно, до речі, я хочу сказати, це ж ужас. Це ж ужас. До чого це ж мама? Мені стидно даже, я не знаю, я, правда, не витримав. 100%, бо тут мене підтримав відкат. З самоваром, самоваром, розумієте? Це якщо ти ще віддав життя, став таким, захищаючи свою жінку, дітей, сім'ю, землю, то це я згідний. А коли ти прийшов на чужу територію, когось ти лишаєш, навіть вона хваститься, скільки він знищив, от інтересно. Треба, ну, таке фотографію вона би не показала, ну, але в мене думка була. Якби показали фотографію, може би так і було. От вам, чи вартує, я маю на увазі, от давайте я от тут скажу вам усім, я маю на увазі, хто тут є, і в ефірі, тут може менше народу, але хотів би вам сказати, от вам, шановні, от вам Росія. І ви представте, щоб той пацан 20 з чимось років прийшов сюди, чи він лишив би вас живим, як снайпер? Чи оце во зараза мама, яка є зараза, бо її іначе не можна, або жінка легкої поведінки, я так, щоб не материтися, чи вона би не підтримувала сина, щоб він вас знищував, чи при захваті України, чи коли ви попадете в полон, чи ви попадете до їхніх властей, чи я маю на увазі, у підвали. От так то, шановні. І от ми, жінки, я особливо звертаюся до тих жінок, які, от, значить, ТЦК, які знімають на відео, іменно на відео знімають, коли там їхнього чоловіка чи брата там, получається, в бусики, бусифікація, як у нас говорять. Оце отій жінці морду тикнути і сказати, як прийде її син, отої кацапки, яке є, прийде син в Україну, чи він її лише живим? Після їхньої фотографії і сюжету. Отак, шановні, я не знаю, деякі тут є питання, де я чую, тут починають, ну, зі мною вже цю тему тут місцеві, я маю на увазі, не піднімають зі мною, бо не вступають у цю дискусію. Усі ми герої, всі ми будемо осуждати справедливо, несправедливо, законно, незаконно. А той її син законно прийшов на територію України? Да незаконно він прийшов на територію. А законно буде вбивати вас? Да незаконно буде вбивати.
Отак то. А ви тут, значить, ви требуєте закон. ТЦК неправильно повівся. Я то будемо там різні. Я не кажу, у кожного є різні, різні обставини. Я теж чую, що й по телевізору, що місцевими, що серед моїх знайомих. Але я так думаю, я так думаю. Кожна людина боїться, дехто боїться війни, але можна чимось другим допомагати. Я маю на увазі, чи машини ремонтувати, чи яка-небудь допомога. Ми повинні бути одне ціле. Одне ціле. Я отак думаю. Тут старий умніка включив. Ну, Руслан, якщо ти кажеш, де умніка включив, то твоїх дітей, я маю на увазі, твоїх дітей, внучок, прийде сюди, отакий син поставить раком і задвине тобі кое-що. З мушкою, з прицілом. Ну, без оптики. Отак то, шановні, мене це воно розізлилося. Здравствуйте.